Виконуємо номер 16.10 із підручника Алгебра 8 та номер 32.10 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 6 завдань. Приступаємо до виконання. У нас вид рівняння х квадрат дорівнює а, де а число. Якщо а число додатнє, то рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний з а, другий – мінус корінь квадратний з а. Якщо а дорівнює 0, рівняння має один корінь, х дорівнює 0. І якщо ж а менше 0, то рівняння коренів немає. 49 у нас число додатнє, тому перший корінь – це буде корінь із 49, а другий – мінус корінь із 49. І тоді у нас 7 перший корінь, а другий мінус 7. І записуємо відповідь. Мінус 7 і 7. 0,16 число додатнє, тому рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний з 0,16, і другий корінь – мінус корінь квадратний з 0,16. Тоді перший корінь – це 0,4, а другий – мінус 0,4. І записуємо відповідь. Мінус 0,4 і 0,4. 169 число додатнє, тому рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний із 169, і другий корінь – мінус корінь квадратний із 169. Корінь квадратний із 169 – це 13. Тому перший корінь у нас 13, а другий мінус 13. І записуємо відповідь. Мінус 13 і 13. Рівняння четверте, х квадрат дорівнює мінус 4. Мінус 4 число від'ємне, тому наше рівняння не має коренів. Х належить пустій множині і записуємо відповідь. Коренів немає. Завдання п'яте. Х квадрат дорівнює 5. 5 число додатнє, тому рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний з 5, другий корінь – це мінус корінь квадратний з 5. І так залишаємо. Записуємо відповідь.
Мінус корінь квадратний з 5 і корінь квадратний з 5. І шосте завдання: х квадрат дорівнює 9 шістнадцятих. 9 шістнадцятих також число додатнє, тому рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний з 9 шістнадцятих. І другий корінь – мінус корінь квадратний із 9 шістнадцятих. Корінь квадратний з 9 шістнадцятих буде 3 четвертих, тому перший корінь 3 четвертих, ну а другий, відповідно, мінус 3 четвертих. І записуємо відповідь. Мінус 3 четвертих і 3 четвертих. Номер 16.10 із підручника «Алгебра 8» та номер 32.10 з підручника «Математика 8» виконано.